Обстановка залишається складною. Противник постійно намагається наступати, постійно намагається розширити зону контролю, вклинитися в глибину нашої оборони. Найгарячішими напрямками так і залишається населений пункт Вовчанськ, також прилеглі до нього населені пункти, зокрема це Тихе, це Стариця, це Гатище, це Бугрувате та Огірцеве. Північніше це напрямок Липці-Глибоке, там, де противник теж майже щодня намагається проводити штурмові дії, намагається відновити втрачене положення, подекуди намагається задіювати техніку для того, щоб підтримувати ті штурмові групи, які здійснюють наступ на сили оборони. Так, нещодавно ворог задіяв танк і дві БМП для того, щоб підтримати штурмові дії підрозділів російсько-окупаційних військ, але вони були вчасно помічені нашими засобами розвідки і знищені. Противник надалі відмовився від виконання цього завдання. Так само і поблизу населеного пункту Вовчанськ противник намагався здійснити переміщення особового складу, намагався доставити підкріплення штурмовим групам, які виконують бойові завдання в них безпосередньо в місті. Для цього противник задіював баги, задіював легкові автомобілі, задіяв буханку, посадив туди особовий склад, там близько 30 чоловік, намагалися здійснити переміщення. Так само ця техніка була вчасно помічена ще на підході до міста, їй було нанесене вогневе ураження, кілька одиниць було пошкоджено, і особовий склад роззосередився там в найближчій промисловій зоні і також відмовився від виконання завдань.